Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні, як і завжди, ми з вами будемо розбирати головні події зі світу політики та міжнародних відносин. Але тем для обговорення сьогодні дуже багато, тому я для вас пропишу тайм-коди, щоб ви мали змогу обрати те, що цікаво особисто вам. А якщо ви плануєте подивитись випуск повністю, то запасайтесь чаєм та бутербродами, адже будемо говорити про величезну кількість тем, починаючи від Дональда Трампа і ракет Storm Shadow, закінчуючи Бельгією та білоруськими миротворцями. Та перед початком попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал та тиснути на дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати. І розпочнемо, звісно ж, ми за традицією з Дональда Фредовича, який вчора е, зробив мій настрій. Дідо прийшов на е, таке дуже серйозне, таке, знаєте, прям солідне шоу політичне, американське, шістдесят хвилин. Там все дуже серйозно, дуже солідно, без всяких оцих хіханяк-хаханяк, як на моєму каналі. Серйозні люди в піджаках, з галстуками, з дуже серйозними обличчями задають дуже серйозні питання, і гості дуже серйозно відповідають. І от сидів там Трамп, і його почали ж запитувати про його війни, і він такий, секундочку, такий упав в карманчик, достає бумажечку, розкриває, і там, щоб ви могли собі подумати, звісно ж, роздруківка скріншоту е, твіта, в якому написано, що там Дональд Трамп, президент миру. Він закінчив вісім воєн за вісім місяців. І от Трамп, щоб не переплутати кількість воєн і назви країн, він дістав оцей листочок і просто сидів з нього, зачитував, які ж війни він закінчив, і також грозився закінчити таким чином і російсько-українську війну. Та насмішило мене найбільше навіть не це, а те, як потім за кадром показували цей скріншот, і журналіст дуже серйозним голосом, дуже серйозно пояснював, що ж там в кадрі відбувається. Це прям, це прям потужний прикол, і від нього ми переходимо до е, іншого. Е, бельгійській армії наказали збивати дрони над її базами. Уявляєте? <laughs> Якщо хтось забув, там яка історія була? Міністр оборони Бельгії е, сказав, що якщо Росія завдасть там удару по Бельгії чи по іншій країні НАТО, то у відповідь Москву перетворять на ядерний попіл. Потім вони ще срались з Медведєвим також в Твіттері. І після цього над бельгійською базою, де знаходяться американські ракети з ядерними боєголовками, були помічені дрони. І що ж зробили військові в цій ситуації?
Вони викликали поліцію. Кажуть, алло, поліція, нас тут убивають, <laughs> срочно помагайте. <clears throat> Приїхала поліція, але на той момент дрони вже полетіли. І оце декілька днів думали, гадали в Бельгії, що ж робити, і вирішили дозволити військовим збивати дрони, які літають над військовими об'єктами, над базами. Ну, потужне рішення, просто, просто надзвичайне. Е... Ой. Ну, добре, що принаймні дозволили, бо могли б ще громадські слухання влаштувати, обговорити, чи не порушить це чиїхось там прав і свобод, бо, можливо, якась людина себе ідентифікує як безпілотник, і для неї життєво необхідно заглядати за різні секретні паркани. Але рішення ухвалили, наказ отримано. Чудово, будемо сподіватися, що ця історія з російськими дронами над різними стратегічними об'єктами, вона нарешті добіжить до свого логічного кінця. А також, що у нас до кінця не добігає, бачите, який переходик плавний зробив, так це розмова навколо потенційної зустрічі Дональда Трампа та Владимира Путіна. Та, а, Віктор Орбан досі сидить там у себе в Будапешті, сидить, полірує срібло столове, натирає кришталеві склянки, чекає, чекає, каже, що вони будуть, вони обов'язково, вони приїдуть, вони мене так не кинуть, все буде хорошо. Ну, та що ж там, власне, там. А, паралельно з тим Ердоган говорить, що він би, в принципі, готовий був повернутися до посередництва в цій непростій історії, що можна давайте в Туреччину. І тут неочікувано з'явився ще один варіант. Про нього розповів Alexander Stubb чи Стаб. Сказав, що, знаєте, ми тут багато говорили з різними там колегами, в тому числі з представниками Центральної Азії, там Казахстан, Узбекистан. Поспілкувались, вони там також щось посередництвом займаються. Отже, буде саміт джі двадцять у Йоханнесбурзі в Південній Африці. І от там Путін може зустрітись з Трампом. Трамп там буде, відповідно, то треба якось би і Путіна покликати та про щось з ним там поговорити. І ще, між іншим, сказав, що а можна там зустріч і Зеленського з Путіним навіть організувати. Загадково сказав, що якщо все буде відбуватись таким чином, як воно відбувається, то цілком можливо, що ця зустріч таки відбудеться. Е, мені <laughs> це нагадує дуже сильно заяви Дмитра Гордона і ряду інших людей, які постійно там анонсують якісь гучні події, кажучи, ну якщо все буде, от як, як зараз відбувається, якщо нічого не станеться, то це відбудеться. І всі такі, відбудеться зустріч, відбудеться, що там щось, щось медіа пишуть, що там Стаб оголосив, що Зеленський може з Путіним зустрітися в Йоханнесбурзі, в Південній Африці, всі про це говорять. А потім в останній момент такі, сорвалось, сорвалось, вже майже все мало бути, але, але в результаті не відбулось. Ну, що ж поробиш. Я вважаю зустріч Трампа з Путіним в Південній Африці надзвичайно маловірогідною, надз, надзвичайно маловірогідною. Дивіться, ну, по-перше, Південна Африка поки що не збирається виходити з Римського статуту, як збирається, ну, принаймні вже в процесі знаходиться Угорщина, так? І Путіну полетіти в Південну Африку, при тому, що він відмовився летіти навіть в Угорщину, це значно ризикованіше. Давайте не будемо забувати, що а, ця, господи, алкоголічка, а, Марія Захарова, та, виходила, казала, що там скаржилась на Україну, що щось там українці в Південній, ну, не тільки в Південній, не, не те, що не тільки, не в Південній Африці, взагалі, у Африці щось таке роблять, що росіянам дуже не подобається, і на це треба скаржитись в ООН, тобто вибивають там вагнерівців під чисту. І Путіну, який злякався добиратись до Угорщини, хоча там йому б організували коридор, летіти чи їхати якось, ну, по-любому десь там треба і летіти, в Південну Африку, ну, така собі ідея. Враховуючи його рівень попайки і а, параної, я думаю, що він на це не наважиться. Ну, а про зустріч його з Зеленським я навіть говорити не буду. Але все ж таки, так, незважаючи на те, що ці зустрічі не відбуваються, перемовний трек по цьому напрямку заглох, але ж є Європа! І не просто Європа. Так, у неї є план у Європи. Про це пишуть багато західних медіа останні десь пару тижнів. Кажуть, є якийсь план з дванадцяти пунктів. Зеленського запитали, що ж це за план, пане президенте? Той каже, я взагалі не знаю нічого про ніякий план із дванадцяти пунктів. Конкретного плану поки що ніякого немає. Хтось десь про щось говорить, є якісь окремі ідеї і пропозиції від різних європейських країн, але спільного бачення немає. Тобто, по суті, хтось е, там зливав різним медіа, зокрема Bloomberg, інформацію про те, що от там напрацьовується такий план. Знову ж таки, як це буває, якісь е, чиновники чи представники якоїсь європейської країни вирішили посилити свою позицію, натиснути через медіа, і як я це бачу, і вирішили свою пропозицію видати як напрацювання плану, там, умовно кажучи. Але те, що я чув раніше, там, по певним ін- інсайдам, те, що нас не особливо якби зацікавилось цією історією, обпеклись ми вже неодноразово на цьому питанні. Та? Був план перемоги, план потужності чи стійкості, я вже не пам'ятаю. Було зібрання в Швейцарії, там також якісь плани були, декларації, це все. Якось ми трошечки втратили до того ентузіазм, а тут ще й на фоні є ця коаліція рішучих, яка там на щось вирішується, але <laughs> вирішити нічого і наважитись ні на що конкретно не може. Тому поки ніяких планів нібито насправді не передбачається. Тобто виглядає так, що президент щирий в тій позиції, про яку він говорить. Також із важливих заяв, які він вчора зробив, вони стосувались експорту зброї. Як ви знаєте, якщо ви давно на цьому каналі, то ви в курсі, що я дуже топлю за цю тему. Я вважаю, що це відкриє величезний потенціал для України. Ми отримуємо шалені інвестиції. Це може вмотивувати нашу оборонку до розвитку. Це надасть масу нових робочих місць, в тому числі з бронюванням, для кого це актуально. І це здешевить нашу українську зброю для наших вітчизняних замовників. І інтерес е, у Заходу до наших технологій колосальний. І вони готові вкладатись. Тим більше, тепер ми розуміємо, яку модель пропонує Україна, і вона, якщо чесно, навіть, я б сказав, занадто щедра. Тому що президент говорить про те, що буде п'ятдесят на п'ятдесят, умовно кажучи, розподіл виготовленої зброї, ну, але сто відсотків фінансування європейських країн, а розподіл зброї п'ятдесят на п'ятдесят. Типу, там, наприклад, ви купуєте наші морські дрони, а це перше, що ми готові поставити на експорт, тому що у нас їх навіть забагато зараз, ми стільки не використовуємо. Ви там фінансуєте виготовлення ста морських дронів, собі забираєте п'ятдесят. Як на мене, хороша модель, можна було б навіть трошечки урізати, але, в принципі, як говорить Зеленський, що частина країн, які готові приєднатися до цієї програми, кажуть, що ми там, в принципі, всю ту зброю вам і залишимо. Ну, може, один, якийсь два човника візьмемо, так, щоб у нас були, Чисто погратися, решта нехай вам залишається. Схема може бути дійсно дуже робоча. І я думаю, що це побудить ентузіазм в тих країнах, які не готові просто прям віддати гроші, які хочуть отримати щось натомість. Супер. Я взагалі обома руками за цю історію, як на мене, оце та конкретика, на якій потрібно робити акценти. Не називати якихось гучних цифр і обіцянок, не давати анонсів, до яких буде занадто багато прискіпливої уваги, і потім ці анонси, якщо не спрацюють, то тобі ж прилетить і інформаційно, репутаційно. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. В цьому плані молодці, красунчики, так тримати. Крім іншого, з хороших новин, це те, що Велика Британія погодила нам нову партію Storm Shadow, і передають вони нам їх з меседжем, що продовжуйте лупашити по Росії. Поки хтось там сидить, молиться на американські неправославні томагавки, велика потужна англіканська держава надає нам свої Storm Shadow. І це чудово. І вони не вагаються в тому, чи можна їх використовувати, чи не можна їх використовувати, як, хто, де, кажуть, ви дуже чудово б'єте вглиб Російської Федерації, ви вибиваєте їх логістику, знищуєте їхні ен пе зе. Нам це дуже подобається, ми фанати вашої творчості, панове і пані українці. Будь ласка, продовжуйте все, що ми можемо від нас, від нашого столу, вашому столу. Ось, знаєте, як ти там зустрічаєш якусь знаменитість, ну, локальну принаймні, так? Десь в закладі такий, ну, от пригощу шампанським, проявлю е, якби свою симпатію. І от так е, англічани, великобританці <laughs> роблять це для нас, тому дуже дякуємо. Е, також, поки йдуть там різні розмови про те, е, яка доля українських мігрантів в Європі, і вона там досить таки приємна і чудова насправді, е, попри деякі там спекуляції і окремі історії, в загальному контексті там все досить добре. Здається, певні чорні хмари починають згущуватись над головами сирійських біженців, адже Friedrich Merz вийшов і сказав, що пора пакувати свої валізи. Каже, громадянська війна в Сирії закінчилась, Але спойлер, вона не закінчилась. Якщо, якщо ви не в курсі, вона прям нормально так там досі триває. Так от, але Мерц каже, війна закінчилась в Сирії, пора і честь знати. Та вже немає причин у нас приймати нових біженців в Сирії. Лавочка закрита. І ми розраховуємо на те, що велика частина з тих, що є зараз, повернеться додому. А хто не захоче повертатись, ми будемо депортувати. Ну і в цій ситуації, звісно, віриться так, п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо, м'яко, тому що, очевидно, Мерц намагається підігравати а, тій аудиторії, у якої є серйозний запит на це. Так? Відкусити від електорату альтернативи для Німеччини і не тільки від нього. Хоч насправді багато в чому економіка тієї ж Німеччини тримається на праці мігрантів і тих же сирійців. І тут мова не про лікарів, інженерів там і різних висококваліфікованих працівників, а мийщиків посуду в ресторанах, доставщиків їжі, підметальників і так далі. Людей, які виконують брудну роботу, на яку німецькі бюргери не підуть. Просто не будуть нею займатися за ту зарплатню, яку пропонують. Але, ну, популізм є популізм, тому мігранти – це погано, мігрантів треба виганяти. Ну що ж, доводиться Мерцу також включатись в цю історію. І не факт, що він, звісно, почне це робити, але він десь опиняється затислим в цих лещатах, і йому доведеться робити, ну, принаймні спробувати робити якісь більш радикальні кроки, якщо він хоче залишитись при владі, якщо він не хоче допустити до влади справжніх радикалів. І коли ми говоримо про справжніх радикалів, то часто згадують про очільника Сербії Вучича. Він дав дуже сльози, сльозливе інтерв'ю, каже, чому мене не люблять? Ви мене не розумієте. Якщо е, раптом що, то це не Лачин, якого нейронкою зістарили, це Vucic. Ну, це так, на всякий випадок. Каже, мене всі ледь не Гітлером якимось вважають, а я-то хороший. Сербія хоче стати членом Європейського Союзу, і ми так гарно рухались. А потім, а потім почалась російсько-українська війна, і щось трапилося. Журналістка каже, ну може це того, що ви з Москвою зблизились, може це того, що ви на парад Побєдобєсія літали в Москву. Він каже, Та ви пойміть, каже, у нас же промисловість росте, нам треба російський газ, без російського газу ми промисловість розвивати не будемо, а Європа в нашій промисловості зацікавлена. Європа фактично нас змушує це робити, тому що багато у нас товарів купує, а ми їх не можемо виготовляти без дешевого російського газу. Каже, а взагалі нас же росіяни колись там звільнили, ну, неважливо, що в радянській армії не тільки були росіяни, але росіяни їх звільнили. Власне, от кажуть, що ж, як же ж не поїхати. Але дивіться, ми ж взагалі, ну, супер-френдлі, ми ж нічого не маємо проти України. І ми не проти навіть за, щоб Європа для України купувала артилерійські боєприпаси. Кажуть, ми виготовляємо снарядів більше, ніж Франція, до прикладу. І це, це чудово, це прекрасно. Тобто Vucic почав досить таки активно рухатись. Вони і раніше дозволяли плюс-мінус приватним компаніям продавати, але риторика відрізнялась. Зараз він прям розуміє, що співпраця з російськими патронами – це не дуже далекоглядна е, історія. Каже, купуйте в нас снаряди, у нас величезні запаси, ми можемо багато виготовляти. Я не знаю, наскільки нам зараз це актуально, тому що, наскільки мені відомо, у нас немає е, ні е, снарядного голоду, ні е, нічого подібного е, в цьому плані, щоб нам потрібно було це робити, тому що працює чешська е, снарядна ініціатива. Е, Крім іншого, так, ми законтрактували багато боєприпасів, і вони в Україні в тому числі виготовляються, і міни виготовляються, але те, що така свідомість у нього прокинулась, це добре. Та чи щира вона, є певні сумніви, тому що Vucic вирішив доєднатись до числа тих людей, які кажуть, а знаєте що, <clears throat> знаєте, а ми можемо стати перемовним посередником між Росією і Україною, ми можемо, а чому б ні, чому б нам не стати перемовним посередником, давайте ми ним станемо. Ну, це, звісно, курам насміх, але, ну, хто себе в ролі посередника вже не пропонував, тому хай ще й Vucic запропонує. Це не найдурніша пропозиція цього тижня однозначно, на неї претендують білоруси. Е, кажуть, ми взагалі, якщо треба, готові <laughs> відправити білоруських миротворців в Україну, каже. А я хочу сказати, хлопці, пізно, картоплю вже викопали. Вже все, сезон закінчився. Можливо, наступного року, можливо, через рік там буде видно. І бажано, звісно, щоб на картоплю до нас присилали виключно білоруський спецназ. Ну, принаймні, щоб процес копання картоплі був ефектним, щоб вони там так копали, пафосно землю перекидали, Паралельно шифер одне одному об голову ламали. Ну, оце ось все, знаєте, щоб, щоб було з якимось інтертейментом врешті-решт. А, але, щоб завершити не просто на кумедній, а на позитивній ноті наш сьогоднішній випуск, я хотів би поговорити про одну чудову е, героїчну історію, про е, двох бійців, які утримували е, позиції сто шістдесят п'ять е, діб поспіль. Тримали вони позицію на Запоріжжі. Президент відзначив їх хрестом бойових заслуг. І це добре, але я вважаю, все ж таки е, недостатньо. Я вважаю, що, по-перше, імена цих людей має знати вся Україна. Це е, солдат Олександр Алексієнко і молодший сержант Олександр Тішаєв. Це військові е, з Збройних сил України, які, власне, відзначились таким героїчним подвигом. І я гадаю, що це дійсно той подвиг, який заслуговує не просто на якісь високі державні нагороди. Це має бути та історія, в якій держава проявить свою свідомість. Так, можливо, це має бути ще якесь додаткове матеріальне нагородження, там, квартири подарувати, там, відправити на, на якусь довгу ротацію на кілька місяців. От, умовно кажучи, на стільки ж діб відправити їх у відпустку, скільки вони тримали свою позицію. Це той приклад героїзму, який має бути максимально винагороджений, який має проявити справжню лояльність держави до своїх захисників. Тому те, що це помічено на рівні президента, добре, але, ну, можна більше. Я дуже сподіваюся, що там креативники Офісу президента додумаються до чогось більш креативного, ніж просто державну нагороду надати, друзі. А перед тим, як ми будемо з вами прощатись, хочу подякувати спонсорам цього каналу. Саме завдяки вам цей канал продовжує триматись на плаву, і в мене є змога робити більше різнопланового цікавого контенту, в тому числі такі довгі розмовні випуски. Тому е, дякую вам. І якщо хтось з глядачів хоче долучитись до переліку цих фантастичних людей, ви можете це зробити через YouTube спонсорство і також за реквізитами в описі до відео чи за ку ар-кодом на екрані. Там також знайдете посилання на мій телеграм-канал. Дякую вам за увагу і не прощаємось.